Огляд 5 будинків з ремонтом, меблями і цінами до 8 тисяч доларів. Всі будинки мають гарне розташування поряд з Києвом і Львовом. Недалеко з будинками є озера і ліси. Будинки залишаються з усіма меблями і всім, що бачите у відео. Більш детально дивіться все, далі розповім. Огляд будинку в 9 кілометрах від міста Львів, село Давидів. Будинок двохповерховий, для постійного проживання. Площа загальна 130 квадратних метрів. Будинок побудований для великої сім'ї, в оточенні сосен і чистого повітря, в пішій доступності до озер і лісу, де ви відпочинете від міської суєти і шуму. Будинок цегляний, утеплений під короїд. Продається з меблями і побутовою технікою. В будинку всі зручності. Невелика доглянута ділянка з ландшафтним дизайном, фруктовими деревами і ягідними кущами. Біля будинку затишна альтанка для великої компанії. Площа ділянки 5 соток, повністю обгороджена. До траси Львів-Івано-Франківськ 700 метрів. В селі проживає більше 6 тисяч чоловік. Зручна транспортна розв'язка. До Львова кожні півгодини їздить маршрутка. До Івано-Франківська кожні 2 години. В селі є магазини, аптеки, школа, дитячий садок, пошта, банк. Тобто все, що є у великому місті, окрім, мабуть, кінотеатра чи театра. Ціна будинку 8 тисяч доларів, так як господарі терміново виїжджають за кордон. А тепер давайте зайдемо в будинок і покажу, що всередині знаходиться. Тут є невелика прихожа. Зразу можна зайти у ванну кімнату. Тут все викладено плиткою. Як бачите, зроблено гарний ремонт. Переходимо всередину. Тут і встановлено туалет, бойлер, є пральна машинка і також є невеличка ванна. Все обкладено гарною плиткою. Так. А ще тут є невелика баня. Повністю обшита дерев'яною вагонкою. Хто любить баню, думаю, сподобається.
Як бачите, все добре і акуратно зроблено. Так, зараз переходимо у дім. Тут попереду зразу є така невелика кухня. Встановлено холодильник є. Всі вікна металопластикові. Плита електрична встановлено. Є гарна потужна витяжка. Далі переходимо у хол. На підлозі скрізь плитка. Є ось такий невеликий камін. Можна топити взимку і обігріватись. Також є в будинку опалення. Ось так виглядає ця загальна кімната. Можна тут приймати гостей, відпочивати, обідати. Зразу звідси невелика спальна кімната. Можна використовувати для гостей. У всіх кімнатах зроблений гарний ремонт. Так, ідемо далі, покажу, що ще є в цьому будинку. Можна з кухні зразу піднятися по драбині на другий поверх. Тут зроблені такі ніші для зберігання речей, встановлено кутовий диван. А ось такий вигляд із вікна. Як бачите, сусіди поряд. Ділянка, як я казав, вже невелика, але дуже затишна. Там видно ліс.
В будинку є багато різних ніш для зберігання речей. Всі вони от такими дверцятами зачинені. Дуже зручно сховати речі, щоб вони не були на виду. А це ось така невелика дитяча кімната для однієї дитини. Є кровать, є невеликий шкаф і стіл. Ще тут є невеличкий балкон. Можна використовувати для заняття спортом і з таким чудовим гарним виглядом на ліс і на гори. Так як відео знімалось вже восени, не таке все зараз зелене, але влітку тут все дуже гарно виглядає. А тепер спускаємось вниз і покажу ще будинок вам ззовні, що там є і як все виглядає ззовні будинку. Навколо дому викладена доріжка, також вона слугує для того, щоб утеплювати фундамент і щоб фундамент не підтопляло. Тут є також дві таких ніші для інструменту. Тут у нас насосна станція.
А ще одна ніша, тут можна складати різний інструмент. Також можна зберігати газові балони, це на всяк випадок. А так, взагалі в будинку газ є. Ось так все акуратно зроблено ззовні будинку. Як бачите, стіни рівні, ніде нічого не потріскалось. А це під будинком невеликий підвал. Можна також використовувати для зберігання різних речей. Огляд будинку у селі Підрясне, до Львова 6 км, ціна 8 тисяч доларів, площа будинку 80 квадратних метрів, площа ділянки 4 сотки. На території є великий льох, ділянка повністю огороджена, будинок двоповерховий. У будинку встановлено двоконтурний котел, зроблено по всьому дому теплу підлогу. Будинок вже повністю штукатурено і зроблено під чистове оздоблення, під фарбування клейкошпалер або плитку. Заходимо на ділянку. Тут росте одне дерево. Ось такий вигляд має будинок. Поряд з будинком є криниця. Будинок побудовано із газобетону і оштукатурено і утеплено мінеральною ватою. Тут є ділянка вже залита під баню. Ділянка рівна, повністю огороджена, без дерев і без ніяких насаджень. Оце льох, великий і просторий. Поряд є сусіди, постійно проживають. Ось такий вигляд має будинок з іншої сторони. Все дуже гарно і акуратно зроблено. Поряд з будинком є ще сусідський будинок, ну це два окремих будинка. Вони ніяк не пересікаються, просто вони так побудовані. До будинку підключено електрику і також проведено газ. Заходимо в будинок, тамбур тут приблизно 3 квадратних метри. Ось так виглядає. В будинку всі вікна металопластикові. Як бачите, всі стіни поштукатурені. Підлога залита і вирівняна, і зроблена також водяна тепла підлога.
Заходимо в гостьову ванну кімнату. Стеля і підлога, і також стіни поштукатурені, і зроблено всі виводи. Можна вже обкладати плиткою і встановлювати ванну і унітаз. Далі заходимо в кухню-студію. Тут встановлено двохконтурний газовий котел. Також звідси йде розводка теплої підлоги. Котел вже підключений і працює, як бачите. Вже підігріває теплу підлогу. І ось це розводка всієї теплої підлоги по будинку. Також є двері на вулицю, можна вийти і потрапити на терасу. Площа тераси приблизно 10 квадратних метрів. Тераса накрита. Ось так вона виглядає. Підлога залита і рівна. По всьому будинку зроблена гарна електрика. Розетки вже встановлені. Ось це ще один санвузол. Тут також всі виводи вже зроблені. Стіни поштукатурені. Уже все зроблено для того, щоб можна було покласти вже плитку. І також тут є бойлер на 40 літрів. На першому поверсі ще є одна кімната, приблизно 15 квадратних метрів, світла і простора з одним вікном. Також все вже зроблено, поштукатурено, зроблені розетки, зроблено стеля. Уже все готове під фінішне оздоблювання, або покраску, або поклейку шпалер. Також ще треба буде встановити скрізь двері.
Також тут встановлена така тимчасова драбина. Можна її переробити або просто зашити. Вона зварена із металового каркасу і міцна дуже. Але можна переробити, ну це вже при бажанні. Підіймаємось на другий поверх. Перша кімната невелика, приблизно 8-9 квадратних метрів. Світла. В кімнаті встановлено два вікна. Також є радіатори опалення. Також тут все поштукатурено і готово під поклейку шпалер. Далі заходимо. Це невеликий кабінет, приблизно 6-7 квадратних метрів. З одним вікном. Ось так виглядає. Підлога вже готова під чистове оздоблення. Можна покласти ламінат. Тут ще є одне приміщення, невелика підсобка. Підсобка без вікон, але встановлено радіатор, для того, щоб другий поверх дуже не промерзав. І переходимо в основну кімнату, площа 12 квадратних метрів. Встановлено радіатор, все вже зроблено під фінішне оздоблення. І також тут із кімнати можна вийти на другому поверсі на балкон. Ось такий ось невеличкий балкон і вигляд з балкона на всю ділянку. Ось така невеличка ділянка, 4 сотки. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Контакти продавця також будуть там. Якщо будинок продано, контакти продавця видаляю. Огляд будинку з гарним ремонтом. До Львова 12 км. Будинок цегляний, утеплений під короїд. Продається з меблями і побутовою технікою. Всі комунікації заведено в будинок. В будинку вже є газ і вода зі скважини. Площа будинку 110 квадратних метрів. Площа ділянки 15 соток. Повністю огороджена. До траси Львів-Івано-Франківськ 800 метрів. В селі проживає більше 5 тисяч чоловік.
В селі зручна транспортна розв'язка. До Львова кожні півгодини їздить маршрутка, до Івано-Франківська кожні 2 години. В селі є магазини, аптеки, школа, дитячий садок, пошта, банк. Тобто все, що є у великому місті, окрім, мабуть, кінотеатра чи театра. Ціна будинку 8 тисяч доларів. А тепер давайте пройдемо всередину і подивимось більш детально, що всередині будинку знаходиться. Заходимо в будинок, ось такий коридор. Є сходи на другий поверх. Площа будинку 110 квадратних метрів. Будинок мансардного типу. Направо зразу заходимо кухня. Ось така велика кухня. Зроблено ремонт. Вся побутова техніка залишається. Встановлено ось такий газовий котел. Виведено витяжку. Все підключено. Газ є, газова плита є. На кухні постелено плитку, а по всьому будинку постелено ламінат. Заходимо у велику кімнату. Це, можна сказати, гостьова кімната. Є два великих вікна. Ось такий кутовий диван. Всі меблі, вся техніка залишається. Далі зараз покажу вам великий санвузол, він роздільний. Тут є ванна, ось все обкладено плиткою. Ось така ванна, пральна машинка, умивальник. Зроблено, як бачите, гарний ремонт. Є невеличке віконце. Ось так все гарно виглядає. І заходимо в туалет. Туалет окремо також з невеликим віконцем, обкладено плиткою все. Все дуже гарно виглядає. І на першому поверсі ще є кімната. Також з ремонтом, як бачите, поклеєні гарні шпалери. Ось такий вигляд на ділянку із кімнати. Село, як бачите, велике, поряд проживають сусіди. Зараз переходимо, покажу вам другий поверх мансардний. Підіймаємось по драбині, ось така дерев'яна драбина, гарна. Зараз покажу вам ще вигляд з драбини на перший поверх. І на другий ось так виглядає другий поверх, ось так перший поверх.
Будинок дуже теплий. Зроблено обігрів підлоги на першому поверсі, а на другому поверсі встановлені радіатори. Так, заходимо в першу кімнату, це, можна сказати, дитяча кімната. Ось так тут встановлено диван. Також зроблено ремонт, ось такий вигляд з вікна. Над сходами встановлено ще додаткове вікно. Ось так вдень все гарно виглядає, не потрібно окремо підсвічувати сходи, але для всіх люстр, для підсвітки все тут є виведено, але не встановлено, так як вистачає цього вікна. Заходимо в другу кімнату. Вона зараз трошки зроблена під склад речей, але це все поприбирається. Хазяїва це все забирають з собою, і ця кімната буде вільна. Як бачите, такий гарний вигляд із вікна. Дуже велике гарне село. Проживає більше 5000 чоловік. Контакти продавця будуть внизу в описі під відео. Будинок розташований близько до міста Львів, 17 км. Будинок зі всіма зручностями. Знаходиться в більш-менш безпечній частині України. Це житло для тих, хто хоче заїхати, проживати і нічого вже не ремонтувати. Тільки треба мати свої меблі, бо власники заберуть всю меблі і техніку. Можливо, комусь підійде такий варіант. У моїх відео ви можете підібрати собі житло, яке підходить саме вам. Тому підпишіться зараз на канал, щоб і надалі переглядати свіжі відео будинків. У будинку є всі комунікації, проведений газ, опалення газовий котел, комбіноване водопостачання зі свердловини, також є каналізація, септик, підведена електрика, є швидкісний інтернет, вже проведений і встановлена точка доступу Wi-Fi. Земельна ділянка має площу 5 соток та кадастровий номер. Будинок має площу 160 квадратних метрів і 2 поверхи. В будинку 4 кімнати, 2 санвузли, велика кухня 20 квадратних метрів. Ремонт в ньому як ззовні, так і всередині гарно зроблений. На відео поки ще є меблі, але власник забере їх. Тож нагадую, що будинок продається без меблів. Всі двері сучасні, вхідні металеві та міжкімнатні металопластикові з ламінованим коричневим покриттям. Є санвузол і ванна кімната. Будинок побудований із цегли.
Ціна будинку 8 тисяч доларів. І хоча все зроблено, як на мене, досить якісно, тут треба, звичайно, спробувати ще поторгуватись. Також є господарські будівлі, сарай та декілька приміщень. Ворота та огорожа сучасні металеві. Будинок знаходиться в селі Воронців Львівської області. За останнім переписом населення складає 1200 чоловік. Недалеко від села є ліс, а на карті села видно два водойми. Також є школа та дитячий садочок. У селі є також сільська рада та церква, і також відділення нової пошти. На карті також видно два магазини, відділення Укрпошти, також медичний пункт. До Львова 17 км. Маршрутка їздить кожного дня 3 рази на день. До самого центру міста. Я не ріелтор, тому моя матеріальна зацікавленість в продажу будинку відсутня, тому я можу розповісти як вам плюси, так і мінуси цього будинку. Але суттєвих мінусів на відео не видно. Можливо, їх зовсім немає. Рекомендую уточнити всю інформацію по телефону у продавця, щоб даремно не їздити і на перегляд будинку і не витрачати кошти на дорогу. Комфортний та просторий будинок з ремонтом і сантехнікою. Будинок знаходиться всього за 10 км від міста Київ. У будинку заведено всі комунікації, зроблено теплу підлогу. Все підготовлено під покраску стін або поклейку шпалер. Ціна будинку 8 тисяч доларів. Будинок 100 квадратних метрів. Площа ділянки 12 соток, повністю огороджена. Будинок побудовано з пінобетону і облицьовано цеглою. Це сучасний будинок з гарним дизайном і якісним ремонтом. В будинку 3 кімнати, на підлозі ламінат, стеля по всьому будинку натяжна. В санвузлі встановлено ванну і всю необхідну сантехніку. Кухня велика і простора, 17 квадратних метрів. Зроблено багато розеток, виведено газ і витяжку. З кухні є вихід на терасу. Опалення в будинку двохконтурним газовим котлом. По всьому будинку зроблено теплу підлогу і встановлено радіатори опалення. Приємного перегляду!